Козіроженьки, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Ми дивимося розклад для вас. Коридор затемнень з 7 до 21 вересня, кажуть астрологи, буде нас трясти. Ми з вами маємо місяць, це внутрішні процеси у вас. Ми маємо сонце, комунікація, зовнішні процеси. І між цими датами обіцяють нам, що будуть вспливати все те, що вспливає, люди, події, думки, якісь незакриті, ненавиджу це слово, гештальти, напевно, непрожиті, я б назвала так, ситуації. І ви тут посередині така собі гарнюнька. Що ми маємо? Маємо камінчик селеніт, можете собі придбати. І маємо піріт. Це в нас сонячний камінчик, у мене навіть така пірамідка, кому зручно. Будемо дивитися, як вам найкраще пройти саме цей процес для того, щоб глибше взнати себе і рухатися вперед. Ваші внутрішні процеси, ваші зовнішні процеси, страхи і щось таке нове. Слухайте, карти так змінюються, відносини. Так цікаво, що карти в багатьох знаків повторюються. До речі, розклад є загальний, ви знаєте, і ви можете дивитися також по асценденту. Асцендент можна вирахувати онлайн, в інтернеті ви гуглите таблиці розрахунку асценденту і вперед. І так, ваші страхи, король кубків. Тут можуть бути відносини з людиною водної стихії, це рак, рибка або скорпіон. Це може бути ваш партнер, це може бути ваш батько. Можливо, ви вже працюєте з психологом або самі пішли навчатися на психолога для того, як то кажуть, практично, оскільки кожен психолог має знаходитись в терапії, опрацювати цю всю ситуацію. До речі, це може бути алкогольна залежність, тому що буває, що людина намагається опанувати свій стрес і десь от використовує, п'є алкоголь. Але будьте, будь ласка, обережні. Якщо з якихось з тих причин, які я вам зараз назвала, це є у вашому житті, просто сприйміть це. Навіть алкоголізм або проблеми з людиною, треба сказати, ти знаєш, так є, назвіть цей момент. Коли ви назвете свій страх, свою проблематику, ви побачите, що вам буде набагато легше. Тут у вас страхи, а тут може бути страх відносин, страх жити. Туз жезлів – це просто квінтесенція життя. Страх відносин, це в нас також фалічний символ. Тобто це закоханість. Розумієте, коли людина може справді боятися відкритися, Може, у вас, якщо от є партнер, у вас проблематика з сексом, і хто винний? Ну, жінка винна, звісно, бо ви там щось не доробили, не досказали. Страх проявляти себе і страх почати все з нуля. Тут може бути страх навчання, страх справді виходити в це життя і страх життя. Я про це говорю, що нам буває в спадщину наші батьки передають, не треба висовуватись, не треба бути успішною, будь як всі, бо всі так класно живуть. От ви і сидите. Тому не бійтеся життя, це оця така іскра, якої ви можете боятися. Що з цим робити? Піти на новий виток розвитку. Карта The World, світ, розказує, що вам потрібно закруглятися з цим. Ви бачите таке собі яйце. Ви можете переїхати, ви можете піти на навчання. Ну це кінець етапу. Тобто оцих 2 тижні, козірожки, вам дані для того, щоб ви тут закінчили, тут почали. У вас навіть два варіанти буде зовнішні. У вас є два варіанти, і, можливо, якщо вам зараз кажуть, переїжджай, якісь знайомство, щось в інтернеті у вас може бути, оскільки світ – це в нас просто, ну, простір, всесвіт, абсолютно все. Тому спробуйте, зараз подивимось, як. Тут страхи. Розумієте, вам треба на терапію, треба назвати ці ваші всі страхи, притом вони надумані, ці всі монстри. І вам потрібно закінчити. Є в психології таке поняття, як вторинна вигода, коли людина не уходить від тирана чоловіка, коли жінка постійно хворіє, або в неї дитина хворіє. Чому? Тому вам зручно щось не робити. Ви прокидаєтеся от таким собі: я не можу, я не знаю. Вже треба закінчувати, притом дуже швидко. Зовнішній контакт. У вас буде дві можливості. Дві можливості, можливо, <laughs> дві можливості, можливо, класно я говорю. Може бути дві роботи. Одна і ще десь заробляти вам гроші. Чоловік може прийти до вас і сказати, от дивися, або А, або Б. У вас буде вибір. Ця карта говорить, що ви зможете жонглювати між двома. Пам'ятаєте наше прислів'я, що танцювати на двох весіллях однією дупою. От вам це вдасться. До речі, сонце – це чоловіча енергія. А може ви познайомитеся з двома чоловіками. Тому, будь ласка, дивіться. Тут карта відносин. Карта відносин нам говорить сімка жезлів, карта захисту. Ви начебто тих відносин і не хочете, або якщо у вас є, ви захищаєтесь всередині і кажете, що я не можу, це не моє. Оце ваш король, привіт, тігра. Кубки, бо так, як гарно ми лежимо. Ну, що зробити? Тігра – це вже наглість, ти хоч лежи нормально і не рухайся. Це така собі можливість захищатися.
От ви бачите, коли прийшов кіт, то вже все, вже що хочете, й роби. Це шанс захищатися, це шанс подумати, як відстоювати свої права, те, що ви бажаєте. Взагалі, коли починаються відносини, то обидва розвиваються, але інколи вони йдуть не в ту степь. Вони просто якось трансформуються в постійний захист, на вас нападають. Скільки я на консультаціях своїх проводжу розмови, коли жінки кажуть, він постійно мене принижує. Я щось приготувала, а він каже, моя мама краще, або що це ти собі купила, щось незрозуміле. І саме цей процес захисту, інколи треба йти в контрнаступ, коли ви просто говорите, що знаєш що, це не моє, і вам треба буде зробити вибір. Але захист вам потрібен. Тепер ми з вами зараз дивимося, оракульна колода в мене є. Боже! Боже, ви подивіться, кіт ліг і вирішив собі запалити. <laughs> Слухайте, в мене ж такого розкладу не було. Подивіться, який у вас хаос. Мір Таро кіт, він зазвичай приходить, лягає спокійно і лежить. Тому, козіроги, що вам сказати? Хаос мені тут повністю зробила тігра, напевно, от у вас воно також є. Що ми робимо? А зараз ви, будь ласка, якесь бажання задумуєте, або просто думка, і ми подивимося, як вона підтвердиться чи ні. Тігра в мене ще ні разу за мою всю практику не було такого хаосу на столі. Дякую тобі. Можливо, у вас і є от така внутрішня енергія хаотична. Ми з вами працюємо зараз з оракульною колодою. Я витягну відповідь на питання, так чи ні, бути чи не бути. <laughs> Убираю свічку, бо зараз буду викликати пожежників. До речі, якщо випадає відповідь ні, це означає, що ви або не готові, от ми зараз подивимося, дехто розстраюється, каже, та ні, я цього хочу, все рівно піду. Можливо, вам цього і не треба, ви бажаєте, але вам там не буде комфортно. І так, що в нас з відповіддю? Відповідь так. Це правильне почуття, це гарна ідея, і ви зможете той потенціал, який ви маєте, використати для здійснення цієї ідеї. Яка у вас там ідея є, яке бажання, це просто карти кажуть, що це хороша ідея. От така у нас з вами ситуація. Дякую за те, що були зі мною. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. І справді в мене кіт завжди приходить, сидить тихенько. Щось у вас трошечки є хаосу. Бажаю, щоб ви його упорядкували.